Друзі, підписуйтесь на канал Інсайдер, аби першими дізнаватись про найголовніше. У Луцьку зафіксували новий акт силової мобілізації. Чоловіка крутили посеред проспекту. За нього заступила жінка, проте скрутили її. На відео бачимо, як троє поліцейських повалили чоловіка на асфальт. Жінка голосно кричить та намагається його відбити. Також до інциденту долучаються ще декілька перехожих. Ви люди чи ви скотистуєте? Закричала жінка до авторів відео. А що ми зробили? Така смішна? Відповів її хлопець. Крутять мужчину, крутять його мужчину в пизданах, не можуть втримати. і жінку ще б'ють. Йдемо глянули, блять. Йдемо. давай. Сука, кава там блядь. Да, тому, що... А що нам робити? Щоб ще... Тікати? Ми не боїмося. Чувати. Чутять його, напевно, це. Але я говорю, що вже не воювати. Ми же воювали. Я вже воювала. Але... Вже прийшов. Погане було. А, а як комога? Ручки чоловіка забрали, бо... А що ми зробимо? А що ми зробимо? Блять, така смішна, піздецька. Люди! Люди, а хто ж ще повинно? Вони ж ховаються! Ну все, поїхали, Нема часу.